Військовий шпиталь на Комсомольській 63, в якому не робили ремонт щонайменше 10 років, потребує негайного відновлення. У середньому тут перебуває понад 200 поранених українських військових. Деякі відділення вже відновили, інші все ще у жахливому стані. Ремонт роблять волонтери із допомогою небайдужих городян, які і приносять гроші та будівельні матеріали. Тему продовжить Христина Венгеляускайте.
За плечима Олега Іловайськ та Дебальцеве. Через 2 дні він повертається на передову, а поки лікується у військовому шпиталі. Олегу пощастило, весь час він провів у відремонтованому відділенні. Дякує медперсоналу та волонтерам за допомогу.
Обращались хорошо, отлично. И спасибо волонтерам, что они есть, как бы поддерживают нашу армию. Это реально действительно люди, которым надо давать золотые звезды, а не генералам.
Земля, на якій стоїть військовий шпиталь, вже довгий час не знаходиться у державній власності. А тому і ремонт тут не робили роками. Результат навіч – потріскані стіни, іржаві труби, відсутність освітлення та гнила підлога. За справу взялися волонтери та небайдужі люди. І вже з півроку у приміщенні повним ходом йде ремонт. Скоро в цій відремонтованій палаті лежатимуть троє бійців.
Делать здесь нужно все, надо выравнивать стены. Провели полностью проводку новую. В палате до ремонта была одна розетка. И как бы раненым было неудобно подзаряжать телефоны, там, ну, там элементарно сделать, то есть, ну, одна розетка на всю палату — это мало. Палата небольшая, это одна из самых маленьких палат. Но вот сейчас приступаем также к ремонту третьей палаты.
Волонтери розповідають, палат, які потребують капітального ремонту, багато. Та в першу чергу увагу зосередили на операційному блоці. Тут же привели до ладу одну операційну, далі друга.
За 2 дня сделали обшивку полностью гипсокартоном, провели очень хорошую электрику, потому что вы видите, лампы мощные, операционные. Вот, тут будут делать, то есть и потолок сделают, все полностью будет под ноль. Надеемся, что также люди отзовутся, с пониманием отнесутся к тому, что это все-таки операционное отделение, а здесь проводятся операции, и ненормально, когда с потолка сыпется побелка.
Всі будівельні матеріали городяни закупили самостійно. Ремонт роблять також своїми руками. Особливу увагу приділяють освітленню та підлозі.
Пол в операционной будет, естественно, сделан из кафеля, потому что это стерильная комната, здесь никакой линолеум, ничего не подойдет, только кафель. Поэтому, я думаю, приведем в порядок и будем полноценно проводить, врачи будут проводить операции.
На другому поверсі травматологічне відділення. За декілька місяців тут відремонтували коридор та шість палат. Подивіться, так приміщення виглядало до відновлення, а ось так після. Не гірше, ніж у звичайних лікарнях.
Первая палата, в которой у нас был ремонт, здесь, конечно, нам еще не хватает пластиковых дверей для полного удобства, прикроватных тумбочек, потому что как бы для каждого бойца нужна тумбочка для личных вещей, и маленького холодильника, потому что приносят люди продукты, которых нужно хранить.
Ця маленька комірчина – кімната, в якій до операції готуються і хірурги, і пацієнти. За правилами, тут має бути стерильна чистота. Та насправді частини іржавих труб падають прямісінько на перев'язувальні матеріали. Зробити з цим поки нічого не можуть, адже просто немає вільного приміщення. Та найстрашніше попереду. На декілька відділень лише три санвузли і одна душова, якою щоденно користуються понад 50 бійців. Ось це приміщення душова загального користування. Сказати, що воно потребує негайного ремонту, не сказати нічого. Ось подивіться, стеля відвалюється, вікон немає. Дякувати Богу, є гаряча вода. І ось постійні мешканці – комахи. Окрім цих відділень, ремонту потребують і інші. Там поки що необхідно полагодити дах. Волонтери звертаються по допомогу і закликають не бути байдужими до ремонту військового шпиталю. Адже саме він є транзитним медзакладом, який щоденно приймає бійців із зони АТО та розподіляє їх між медзакладами України. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.